У дві тисячі тринадцятому році громадськість Гадяччини буде відзначати дев'яносторіччя від дня утворення району та триста п'ятдесятиріччя від дня проголошення Гадяча гетьманською столицею.
сьомого березня дві тисячі тринадцятого року виповнюється дев'яносто років від дня утворення Гадяцького району. Наша славетна гадяцька земля багата людьми, багата історією і має великий досвід, як історичний, так і трудовий.
Діти – це наше майбутнє. Це найголовніший наш скарб на сьогодні, найголовніший скарб нашого суспільства. І від того, як ми їх виховаємо, які зерна добра, справедливості, мужності ми в них закладемо, залежить не тільки майбутнє нашої країни, а й майбутнє всього світу.
Успішно відсвяткувавши дев'яносторіччя, Гадяцький район був ліквідований сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року. Чи була можливість зберегти район, чи ні? Відповідь надасть час, історики та народознавці, але у нас з вами залишається Гадячина. Громадське об'єднання «Гадяцький клуб інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт», який має філіал «Магнітик», що об'єднує з допомогою відділу освіти школярів нашого міста, запропонував керівникам громад відновити районний чемпіонат «Що, де, коли» під назвою «Інтелектуальна ліга Гадячини». Дуже приємно, що всі керівники шести громад підтримали цю ідею.
Що, де, що, де, коли, щось придумали, щось не змогли. Що, де, що, де, коли, як могли, так тягли, хто куди, хто куди.
Сьогодні відбудеться перша відбіркова гра. Переможець сьогоднішньої гри отримає приз, а головне буде представляти Краснолуцьку громаду у фіналі, яка відбудеться у Гадячі на базі четвертої школи. Журі, головний суддя, автор запитань, керівник клубу інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт» Олександр Грабенко.
Похлопаємо.
При клубі «Магніт» існує дитяча інтелектуальна ліга «Клуб Магнітик», який при підтримці відділу освіти об'єднує школи Гадяча грою «Що, де, коли». І керівником дитячої ліги, а також ведучим сьогоднішньої гри є я, Олександр Кирій. Також, мабуть, всі ви знаєте вашого керівника відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Назарій Ракитянський. Бажаємо усім командам отримати насолоду від гри. Сьогодні не буде переможених команд, а будуть лише ті, яким трошечки не повезло. Цей турнір задуманий, щоб ви зуміли трішки розважитися. Ми віримо в вашу перемогу, в перемогу нашої країни і слава Україні! Слава! Назвіть вірш Володимира Сосюри, зашифрований у картинці. Дивитесь на цю картинку і називаєте вірш Володимира Сосюри. І пишете на листочку відповідь. Ні, тихенько ж, не підказуйте іншим командам. Нахилились друг до друга. І якщо є відповідь, то якщо є, приносьте. Запитання всі впоралися на відмінно. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду. В годину щасливу радості мить, любіть у годину негоди. Молодці, всі отримали по балу. Друге питання. За часів дерев'яних будинків у Полтаві на будинках найчастіше можна було побачити табличку з відром води. А іноді десь на якомусь будинку швабру, а на якомусь рогатину. З якою метою вивішували ці таблички? Що вони означали? Так, думки ваші розділилися. Одні вважають, що це був оберіг, значить, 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 рогатина чи швабра. Інші вважають, що чим люди займалися в цьому будинку, ну да, які там ремесла були. Тоді кількість опадів даже є.
При пожежі дзвонити один нуль один. Цю фразу знають усі діти, адже нас вчать це ще в першому класі.
Який розділовий знак Тарас Шевченко називав ключем до будь-якої науки?
Їх не так багато, так що. Значить, ваші думки розділилися. Одна команда вважає, що це буде кома. Ще дві, значить, вважають комою, одна тире, одна команда вважає, що знак питання. І вважає правильно, отримує бал. Це ключем до будь-якої науки знак запитання, для того, щоб пошукати потім у тій науці відповідь. Яка драма феєрія перша в українській літературі фентезі та нова жанрова форма, створена автором, зашифрована у цій картинці? Яка драма феєрія? Перша в українській літературі фентезі та нова жанрова форма, створена автором, зашифрована у цій картинці.
Слава Україні! І слава нашим захисникам! Бо завдяки їм я маю змогу зараз сидіти тут і робити те, що я люблю, читати лісову пісню, і це величезне, величезне щастя.
Е, Я вітаю всіх. Ви всі молодці, чудово зіграли, дуже чудова гра, нам сподобалося за нею спостерігати. Е, Дякуємо е, всім за активну участь, але все-таки хотілося відзначити переможця, команда е, Гардарика. Вітаємо вас, ви найкращі. Тримайте, тримайте такий чудовий подарунок. І бажаю вам перемоги на представленні е, нашої громади на рівні Гадячини.